Художник життя. Автор Сергій Боднар, читає Андрій Донцов. Дуже багато існує цікавих легенд, історій, казочок про художників. Але ця історія найправдивіша. Коли почалось повномасштабне вторгнення ворога в нашу країну, кожен чоловік, що поважає себе, любить родину і турбується про майбутнє, взяв в руки зброю, щоб захищати усі перераховані цінності. Наш митець не був винятком. Як звичайний простий чоловік, він добровільно пішов на війну. Він не був супервоїном, спецпризначенцем або героєм. Він був художником, який змінив пензлик на автомат. І не більше. На війні немає романтики. Це бруд, окопи, траншеї, болото, вибухи, бліндажі та смерть, яка може чекати воїна де завгодно. Ця тітка з косою постійно на чатах, в очікуванні, адже війна для неї – це джекпот. Наш митець, як усі, одягнув піксель і почав вивчати військову справу. Бігати, копати, маскуватися та стріляти. А коли закінчилось військове навчання – на фронт. Одного разу, перебуваючи на передовій лінії, він заховався в бліндаж. У нього закінчились кулі, а автомат без патронів – це вже просто металобрухт. Художник сів у куточку, дістав з кишені блокнот, простий олівець і вирішив замалювати війну, як вона виглядає. Саме в цей час в його сховище заглянула смерть. Митець побачив її, але не злякався. Він почав малювати. Смерть здивувалась, вона підійшла ближче і заглянула в блокнот. Малюнок її зацікавив. Вона не заважала творчій натурі, а спокійно позувала. Художник малював. Коли зробив, як йому здавалось, останні штрихи, протягнув малюнок пані. Смерть посміхнулась та протягнула у відповідь руку. Художник вирвав листок і подарував їй портрет. Вона взяла його, кивнула головою, залишила бліндаж разом зі здивованим митцем.
Того дня ніхто з побратимів не загинув. Художник усім розповідав, що бачив смерть, і навіть намалював її. Та побратими лише посміхались. Художник – творча натура, митці завжди щось бачать. Проте сам художник не забув про цю пригоду. Ця історія розбудила в ньому бажання знову малювати. Ввечері він намалював двох своїх побратимів і подарував їм їхні портрети. Ті затішені цілий вечір носилися з малюнками, а вже вранці разом з групою вирушили на нове завдання. За пару днів з усієї групи повернулись лише ці двоє. Художник не зупинявся. Він кожнісінький день малював портрети тих, хто був поряд. Друзі тішились, дякували і ховали ці малюнки у військовий квиток. При новій атаці ворога один з побратимів розказав цікаву історію. Коли його поранили, він вже лежав і відчував, як життя залишає його. Аж коли це до нього підходить смерть. Присіла поряд і глянула у військовий квиток, а там малюнок. Смерть посміхнулась, поклала папірець на місце і пройшла поряд. Схожі історії розповіли інші воїни, яких намалював художник. Митець зрозумів, що його портрети рятують побратимів. Він почав малювати ще більше. На жаль, як би він не старався, художник не міг усіх намалювати відразу. Проте тих, кого намалював, вони залишались живі, незважаючи на будь-які обстріли ворога. Мова про диво митця ширилась по батальйону, бригаді. Одні вірили, інші ні, але ті, хто мав свій портрет, виконаний митцем, залишались живі. Одного разу до художника прийшов молодий хлопака. Як митець не старався, в нього погано виходив портрет, а про одне вухо він взагалі забув. Художника покликали, і він не закінчив. Вже наступного дня хлопчина втратив вухо, і уламок трішечки пошкодив обличчя. Більше митець не забував усе домальовувати. Ми перемогли. На щастя, війна закінчилась, а усі намальовані побратими залишились цілі та неушкоджені. Художник повернувся до фарб, малював лише добрі картинки, щоб життя наповнювалося радістю. Але це вже зовсім інша історія.